Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших земляків, які ціною власного життя захищали Україну. Їхню мужність відзначено державними нагородами, які отримують рідні героїв.
Двох наших земляків, солдата Андрія АЛЬБІТА і старшого солдата Гая ДУДКУ, відповідно до указу президента України від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, нагороджено орденами за мужність третього ступеня. Цією державною нагородою відзначають українських героїв за їхню особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. На жаль, ордени отримають не самі герої Андрій АЛЬБІТ і Гай Дудка, а їхні близькі, адже ці захисники, віддані у боротьбі за Україну, віддали найцінніше – своє життя. Вони стали янголами, що нині тримають небо.